Сьогодні ми приймаємо тебе до нашої громади вовченят. Чи обіцяєш ти з усіх сил сприяти розвитку нашої громади?
Обіцяю зі всіх сил дотримуватися вовченятських законів зі всіх сил, старатися розвитку нашої спільноти
Вовченятська закон. Громади святого.
громади Святого Марчеліно, дотримуватися законів вовченят.
Отож прийми цей галстук в честь того, що ти сьогодні стаєш вовченятом нашої громади святого Марчеліно. Від сьогодні я і ти однієї крові. Можеш розраховувати. До церемонії присяги запрошується Рудик Микола. Колка, колка, колка. Сьогодні ми приймаємо тебе до громади вовченят. Чи обіцяєш ти з усіх сил сприяти розвитку нашої спільноти?
Обіцяю слухатися тебе з усіх сил, розвивати нашу громаду святого Марчеліно і виконувати закони вовченят.
Отож прийми цей галстук на знак того, що ти сьогодні стаєш нашим вовченятом громади святого Марчеліно. Від сьогодні я і ти однієї крові. І розвернувся вовченятки за салютуй. Двома пальчиками. Не тою рукою. Чувай! Біжи, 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 біжи.